Доброго дня! Я учень одинадцятого класу комунального закладу Юсковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Миргородського району Полтавської області Грипась Дмитро Олександрович. Предоставляю дослідницьку роботу Михайло Туган-Барановський і Полтавщина, присвячена великому патріотові України, видатному національному громадському діячеві, вченому, міністру фінансів добу Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. Актуальність роботи. Наукова спадщина українського економіста Михайла Івановича Тугана-Барановського до сьогодні залишається арсеналом ідей для вирішення актуальних проблем, зокрема, соціально-політичних рухів на економічний розвиток, вплив війни на стан фінансів та економіки країни, вирішення практичних завдань забезпечення економічного розвитку. Ідея Михайла Івановича Тугана-Барановського є науковою спадщиною в контексті сучасних економічних викликів, що постали перед українським суспільством. Мета роботи. На основі вивчення архівних монографічних, інтернет-джерел, матеріалів краєзнавчого музею міста Лохвиці, деяких наукових праць проаналізувати, узагальнити, схарактеризувати слов'янське походження вченого, генетичне коріння його сім'ї, родовід, навчання, проживання в Лохвицькому краї, громадську та політичну діяльність, історичне значення його наукових праць. Я, відвідуючи музей, місце видатних людей, слухаючи історичний матеріал на уроках історії, вклоняючи пам'яті наших предків, ще раз хочу торкнутися минулого і розпочати пошук істини. Долі багатьох українських вчених схожі між собою. Їхню творчість та внесок знають та цінують за кордоном, а от на батьківщині про досягнення науковців, земляків відомо небагато. До таких науковців відноситься український вчений економіст, перший академік соціально-економічного відділу Української академії наук, доктор політичної економії, державотворець в добу Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років, громадський діяч Михайло Іванович Туган-Барановський, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. Родовід. Михайло Іванович Туган-Барановський народився восьмого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селищі Солоне Куп'янського повіту Харківської губернії. Його мати була з українських аристократів, а батько був мурза, тобто князь з давнього грець, давнього татарського роду. Дитячі роки пройшли під впливом матері та бабусі Олександри Федорівні Шабельської. Михайло навчався у московських, київських та харківських гімназіях, Санкт-Петербурзькому і Харківських університетах. Економічну освіту здобув у Парижі та Лондоні. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році отримав ступінь магістра, пізніше ступінь доктора політичної економії. Його подвійне прізвище утворилося в результаті подій Грюнвальдської битви в тисяча чотириста десятому році, коли об'єднані слов'янські війська перемогли військо Тевтонського ордену. Командувач татарською кіннотою на службі польської корони Туганбек закохався в польську княжиню Розалію Барановську. Біографічний нарис Донецьк. Донецький державний університет економії і торгівлі імені Михайла Івановича Тугана-Барановського, дві тисячі другий рік. Лохвиччина. Життя Михайла Івановича Тугана-Барановського тісно пов'язане з Лохвиччиною. Час, проведений на Лохвицькій землі, став для нього найщасливішим періодом у житті. Тут він віднайшов душевну рівновагу, вдруге одружився і відчув радість батьківства.
Живе багатогранним суспільним життям, традиційним для української інтелігенції, займається науковою працею, бере активну участь у громадській діяльності. Михайло Туган-Барановський купує ділянку землі біля села Лука Лохвицького повіту, де будує свій будинок на гроші Великої премії, отримає її за підручник «Основи політичної економії». Садиба зберегла свою історію. У роки Другої світової війни вона зруйнована. Вона була зруйнована. Пізніше там знаходився будинок творчості, в якому проходили зібрання письменників. У сімдесятих-вісімдесятих роках був збудований оздоровчий табір для дітей працівників цукрового заводу міста Лохвиці. На сьогодні ця будівля як православний дитячий літній оздоровчий табір «Дзвоник». Щорічно до цієї пам'ятного місця приїжджають студенти та викладачі факультету економічних наук Національного університету Києво-Могилянської академії. У роки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках Михайло Туган-Барановський брав активну участь у створенні Української вищої школи. За його ініціативи відкривається в Києві Український кооперативний інститут. Наказом гетьмана Павла Скоропадського чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він був обраний дійсним членом академії, урочисте відкриття якої відбулось двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Професор Туган-Барановський був призначений головою третього відділу соціально-економічних наук. З великою пошаною Українська академія наук провела в останню дорогу академіка Михайла Івановича Туган-Барановського, який помер у вагоні на станції Орадне на шляху до Одеси восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Наукова спадщина. Його роботи – це велика праця вченого з розвитку грошово-кредитної системи, ролі держави в її функціонуванні, розумінні суспільного виробництва, обміну споживання, господарських благ. Висновок. Діяльність Михайла Івановича Туган-Барановського є вагомим внеском в історію економічних вчень та економічну історію України, Полтавщини, Лохвиччини. І сьогодні, як ніколи раніше, українська держава потребує дослідження багатогранної наукової спадщини видатного і оригінального економіста, мислителя світового виміру, першого міністра фінансів добу Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року, державотворця, патріота. Він є гордістю українського народу. Дякую за увагу.